Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за березень місяць тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, номер третій. Епіграфом до альманаху є слова пророка Авакума. Для чого даєш мені бачити злодійство і дивитися на біди, грабіжництво і насильство переді мною, і постає ворожнеча, і піднімається розбрат. Від цього закон утратив силу, і суду правильного немає. Оскільки нечестивий долає праведного, то і суд відбувається спотворений. Пророк Авакум, перша глава, третій, четвертий вірші. Хто читає, нехай розуміє. О, справді, настав той лихий час, куди не піди, з ким не говори, на що не дивись, всюди і скрізь, все й у всіх, високо і низько, діє злодійство, грабіжництво, насильство, ворожнеча і розбрат. Все ж це робиться тому, що народи не вірують в істинного Бога, так як показав нам сам Господь наш Ісус Христос і Його святі апостоли. Численні вчителі, наставники, начальники показують людям Бога десь, у чомусь і в комусь. Це показування – повний обман і ошуканство, дурість і мерзота, і всяка несправедливість. Це бачимо ми всі, хто вірує в Бога через Ісуса Христа і виконує Його святі заповіді. Стає жахливо, коли подумаєш, що всі вчителі і наставники вчилися і вчаться лише для того, щоб оплутувати працюючий бідний народ. Якщо ж ми звертаємося до Бога всім серцем і чуттям нашим уважно читаємо книгу святих Писань Біблію, то ясно бачимо, що всьому цьому слід бути, і жах пропадає, а ревність до Бога читаючих підбадьорює. То була ніч, і можна було все робити, тобто всяке злодійство, обман і різне ошуканство. Але настав уже день, тобто почало світати. З тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року відкрилася всяка неправда і обман у царюючих домах, у так званих різнорідних духовних і політичних вождях, і в усіх дотеперішніх управлінських системах й устроях. І всього цього видно, що дотеперішні всі системи управління віджили свій вік, дійшли до знищення і що треба створити все нове, згідно з ученням Христа Ісуса.
Для цього Бог говорить: дивися, я поставив тебе у цей день над народами і царствами, щоб викорінювати і розоряти, губити і руйнувати, творити і насаджувати. Це ми читаємо у пророка, перша глава, десятий вірш. Святий обов'язок служителів Божих возвисити свій голос за встановлення справедливості і суду на землі, тій, де ми живемо. Але для цього потрібно спершу викрити тих, котрі чинять несправедливо, тобто в'язати сатану і благовістити Царство Боже на землі, в яке можна входити всім без різниці – полякам, українцям, росіянам, євреям, німцям, татарам, китайцям, одним словом, усім народам, східним і західним, південним і північним, чоловікам і жінкам. Вступаючи до Царства Божого, необхідно мати це. Так говорить Господь: нехай не хвалиться мудрий мудрістю своєю, нехай не хвалиться сильний силою своєю, нехай не хвалиться багатий багатством своїм, але хто хвалиться, хвалися тим, що розумієш і знаєш мене, що я Господь, який творить милість, суд і правду на землі, бо тільки це благоугодно мені, говорить Господь, через пророка Єремію, дев'ята глава, двадцять четвертий вірш. А пророк Михей говорить: о, людино, сказано тобі, що добро і чого жадає від тебе Господь, діяти справедливо, любити діла милосердя і смиренно мудро ходити перед Богом твоїм. Пророк Михей, шоста глава, восьмий вірш. Ісус Христос говорить: якщо любите мене, дотримуйтеся заповідей моїх. Івана, чотирнадцята глава, п'ятнадцятий вірш. Святий Іоанн каже: хто говорить, я Бога знаю, але заповіді Його не дотримується, той неправдомовець і немає в ньому істини. Перша Івана, друга глава, четвертий вірш. І прогримить Господь із Сіону, і дасть глас свій з Єрусалима. Здригнуться небо і земля, але Господь буде захистом для народу свого й обороною для синів Ізраїлевих. Читаємо у пророка Іоїля, третя глава, шістнадцятий вірш. Пророк Ісая говорить: Слово Господнє вийде з Єрусалима. Ісая, друга глава, другий, п'ятий вірші.
Святий Іоанн бачив Єрусалим новий, влаштований із людей. Цей новий Єрусалим складаємо ми, християни, які віруємо в Бога через Ісуса Христа і дотримуємося заповідей Його. Для цього підвищуємо свій голос подібно до труби і говоримо: слухайте всі вчителі, наставники, проповідники, біблійні працівники і різні благовісники. Покажіть Бога людям собою тут, на землі, і проголосіть Царство Боже тут, на землі. Покажіть собою суд і правду, милість і істину, покору і смиренномудрість, а тим більше покажіть собою любов до всіх добровільно, не отримуючи за неї винагороду, а найпаче до тих, хто шукає Господа. Але не так, як адвентистські проповідники наклали на своїх підданих сімнадцять різних податків. Таких податків не накладав ні Христос Ісус, ні Його апостоли. Навіть у можновладців немає такої кількості різних податків. Христос Ісус і Його послідовники встановили давати відповідно до достатку, і як серце кожному призволяє, а самі трудилися фізично, наскільки це було можливо. Від зовні злого чоловіка можна як-небудь сховатися. Але ці проповідники, прикриваючись різним божеством й удаваною святістю, так навчилися ласкаво, лестощами, всякою хитрістю, лукавством, привабленням і спокушанням, обіцянками і залякуванням оплутувати хистки, тобто неутверджені душі, котрі з усією охотою останні гроші віддають їм, як Богу. Але це все іде для розкоші вищих проповідників. Пророк Єремія говорить так про цей час. О горе! Великий той день! Не було подібного до нього. Це тяжкий час для Якова. Але він буде спасенний від нього. Пророк Єремія, тридцята глава, сьомий вірш. Справді, настав тяжкий і скрутний час тепер. Куди не подивися, кругом обман і ошуканство, злодійство і кровопролиття. Той же пророк говорить: І сказав я сам у собі, це, можливо, бідняки, вони дурні, тому що не знають шляхів Господніх, закону Бога свого. Піду я до знатних і поговорю з ними, бо вони знають путь Господню, закон Бога свого. Але й вони усі розбили ярмо, розірвали кайдани. Читаємо в Єремії, п'ята глава, четвертий, п'ятий вірш.
Істинно, і зі мною так було. Коли Господь за своїм милосердям пробудив мене зі сну, тобто воскресив мене з мертвих, я намагався всім і всюди говорити про життя і про смерть. Але мене ніхто не розумів. Кожен, насміхаючися з мене, говорив у вічі або заочно: «Ти безумець» чи «В тобі біс». Я постійно з похиленою головою відходив. Наодинці плакав і молився про те, щоби Господь допоміг мені побачити таких людей, котрі би розуміли мене. Іноді говорив сам у собі: це, може, бідняки дурні, поговорю я зі знатними. У той час я ще трохи був патріотом, і мені випала нагода поговорити з православним священником. І останній мене назвав безумцем і сказав, що я заразився від когось. Я задумався, як діяти далі, бо мені потрібно говорити всім і всюди про життя, а також говорити з вищими авторитетними людьми. В той час авторитетними людьми я вважав вищих духовних сановників і балакунів, які жили в Петербурзі, таких як Преосвятійшого Антонія Пуришкевича, Маркова другого, Дубровина, архімандрита Віталія і багатьох подібних до них. Всезнаючий і всемогутній, і вічно живий Бог Єгова прохання вуст моїх почув і всі наміри серця мого виконав. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році, годину святкування трьохсотлітньої міри ліктьової, випала мені нагода бути в тому місці, де престол сатани, і бачити різнорідні диявольські зборища і вигадки, бачити богохульників і чути лжепророцтва і лженауку тих вищих сановників, котрих я назвав, і багатьох інших. Тоді дійшов я висновку, що бідняки нерозумні через те, що не знають, і їх ніхто не навчає, а знатні нерозумні через те, що не вірують в істинного Бога через Ісуса Христа. Відтоді я почав бігти з Вавилона в Єрусалим. На шляху в Єрусалим я зустрів багато вулиць, і на кожній вулиці жертівник. Тут я зупинився, не знаючи, якою вулицею мені йти. Чую голос від багатьох, кожен говорить: «За мною йди». Чую я голос окремий, позаду, що каже мені: «Якщо хочеш за мною йти, то заповідей моїх дотримуйся». Цьому голосу я повірив і прийняв заповіді його навік, назавжди, і не осоромлюсь. Заповіді його – світильник нозі моїй і світло на стежці моїй. Тому я побачив, що тільки у Господа правда, а всяка людина – брехня. І раджу всім, не довіряйте нікому, крім Бога.
Багато прийшло під іменем Ісуса Христа і багатьох звабили і спокусили, проповідуючи Царство Боже на небі. Але не бачать того, що робиться на землі, ті, де вони живуть. Незабутній наш великий учитель Христос Ісус сказав: «Почуєте про війни і про воєнні слухи. Підніметься народ на народ і царство на царство, і будуть голод, моровиці і землетруси місцями, і повстануть лжехристи і лжепророки, і дадуть великі знамення і дива, щоби звабити, якщо можна, і вибраних, і що на святому місці постане мерзоти запустіння». Про це дивимося в Євангелія від Матвія, двадцять четверта глава, з шостого по п'ятнадцятий вірші. Хто читає, нехай розуміє. Але ніде Христос Ісус не сказав: дивіться в повітряний простір, який не дослідити і не виміряти, і там щось ви побачите. Люб'язний читачу, подивися, чи не все сказане Христом здійснюється в твоєму житті і на твоїх очах. Так, істинно, все сказане Христом Ісусом, Господом нашим, виконується сьогодні в наші дні життя. Війна, як почалася, так не перестає. Весь час то там, то сям спалахує. На весь світ кричать про мир, але всі гарячково готуються до війни, та ще до такої, якої не було ніколи і надалі більше не буде. Всі сильні впали, а слабкі кричать «Я сильний». Мало не всі народи на всій земній кулі націоналізуються, щоби повстати один на одного. У багатьох місцях буває жахливий голод. Услід за голодом іде мор. Піднялася велика множина брехунів, котрі обіцяють все дати, аби лише їх вибрали в різні установи. З'явилося багато в різних царствах лжепророків, тобто таких геніїв, які складають різні проєкти, видають фальшиві жорстокі закони, котрих самі не виконують, а хочуть, щоб хтось виконав їхні закони. Одним словом, на святому місці постала мерзота запустіння. І вийшло так, які квіти, такі і ягоди, що сіяли, те й пожинають. Вічний Бог воздає кожному за ділами Його. Це праведний суд Божий. Ми, християни, в ім'я Його свідчимо, що інакше бути не може, як є, бо так судив вічно живий Бог Єгова. При таких законах і при таких системах управління ніхто нічого кращого не досягне, говорю правду в Господі.
Для переходу від гіршого стану до кращого треба почати жити по-новому. Тобто начальнику необхідно бути прикладом, зразком для всіх, тоді можна і вимагати від усіх. Але для цього потрібно принизитися, щоби возвиситися. Зразок для нас Христос Ісус і Його апостоли, і пророки, і багато великих мужів, що служили для нас прикладом, тобто показували нам собою живого Бога. Той же незмінний Бог і тепер поставить своїх вибраних мужів царями і священиками в царстві Його. Откровення, перша глава, шостий вірш, і перше Петра, друга глава, з дев'ятого по десятий вірші. Він через нас закликає всіх до себе і говорить: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я тихий і покірний серцем, і знайдете спокій душам вашим». Євангелія від Матвія, одинадцята глава, двадцять восьмий двадцять дев'ятий вірші. Він кличе всіх бідних і багатих, вивчених і невчених, всіх націй, віросповідань і релігій, будь-якої статі і віку, і хоче дати всім свій дар – мир. Подивися ж, друже, чи є тепер мир на землі, і чи є в тобі мир, тобто в серці твоєму, то побачиш, що ні. Він хоче дати мир і спокій душі твоїй, поки нечестивий викопає сам собі яму. Скажу просто, хто хоче миру, сам роби мир. Всі володарі хочуть миру, то ми просимо. Покажіть собою мир, то мир і буде. Цей день такий, що ти робиш кому, то воно прийде тобі самому. Слухайте всі дотеперішні путівники. Всі ваші путі ведуть до вічної загибелі. Тільки Христос – істинна дорога. Слухайте всі дотеперішні начальники. Всі ваші починання без нього не варті нічого, порожні. Тільки Христос є начальником і виконавцем віри і всього. До нього звернуться всі кінці землі, і тому ми, християни, просимо всіх. Беріть усяке починання від нього. Він усе заснував на любові і справедливості. Робіть і ви так, тоді всі ваші починання встоять. Знайте, що звірячі царства закінчують своє існування і більше не повторяться, загинуть навіки і віки. Всі ви, передові вожді, йдете тим шляхом, котрим ішли численні сильні царі і народи, і загинули. Застерігаю вас із любові, не йдіть тією дорогою, тому що і ви загинете. Ім'я ваше залишиться для прокляття.
Візьміть нову, правдиву путь, яку нам указав сам Господь наш Ісус Христос. Не думайте, що якщо вірити в істинного Бога, то не можна керувати країнами, народами і судити народи. Навпаки, Господь хоче дати право і владу тільки народу святому, тобто чесному і справедливому, який любить діла милосердя. На завершення звертаюсь із моїм щирим проханням до всіх, тим більше до тих, які називають себе віруючими, тобто до званих. Досліджуйте себе уважно, досліджуйте Святе Письмо, тоді ви знайдете, що Царство Боже треба творити на землі. Вас зловили в своїй сіті лжехристи, лжепророки і псевдовчителі, щоби з вас мати зиск і розкошувати тут, на землі, а вам проповідують царство на небі. Це цілковитий обман. Не слухайте таких. Всі діла їхні вже виявлені, вони далеко вже не підуть. Бо всі ми молимося, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Амінь.